Банан рожевий Musa velutina. Банан рожевий – це один з найбільш швидко зацвітаючих і невибагливих видів декоративних бананів для приміщення. Також відомий як оксамитовий або рожевий банан. Є диким видом бананів, що походить з Ассаму та Східних Гімалаїв. У нашій країні досить рідкісний сорт. Банан оксамитовий також називають оксамитовим рожевим бананом, Velvet Pink бананом, за незвичайні рожеві плоди. На відміну від більшості своїх родичів, цей вид невисокий, а в природі досягає максимальної висоти не більше півтора метрів і охоче квітне в зовсім юному віці, у віці дев'ять-десять місяців. Вирощується як горшкова декоративна культура. Здатний квітнути в будь-яку пору року, коли рослина досягне приблизно один-один метра у висоту. Квіти великі, гроноподібні, суцвіття з дрібними квітами, які можуть бути як жіночими, так і чоловічими. Листя великі, до одного метра завдовжки і до тридцяти сантиметрів шириною, гладкі, м'які, довгасті або овальні, розташовані по спіралі. Плоди невеликі, рожеві, оксамитові, довжиною близько восьми сантиметрів, з товстою шкіркою та численним насінням. М'якоть плоду їстівна, солодка, але м'якоті мало, основне місце займають насіння, які можна в подальшому висаджувати. Банан дуже любить світло. Температура в приміщенні росте рожевий банан тримають на рівні двадцять п'ять тридцять градусів. Нижче п'ятнадцяти градусів зростання рожевого банана призупиняється. Як всі тропічні рослини, рожевий банан любить високу вологість повітря, тому потрібно регулярно оприскувати його листя. Рожевий банан – оптимальна рослина для всіх, хто мріє мати у себе в будинку плодоносний банан і не хоче довго чекати для плодоношення. Рослина чудово впишеться в квартиру і нагородить вас зеленню свого красивого листя та ароматом квітів, які дарують красиві декоративні плоди банани. Розмножується насінням і відростками від кореневої тітками. А ви хотіли вирощувати такий сорт банану у себе вдома?